Саудівська Аравія та Ірак припинили постачати нафту індійській компанії Nayara Energy. Це сталося через санкції Європейського Союзу. Nayara Energy – це нафтопереробний завод, яким частково володіють російські компанії, зокрема Роснєфть, Сауді Арамко та іракська Сомо зупинили продаж нафти Наяра ще в липні. Тепер Наяра повністю залежить від російської нафти. Санкції введені, бо майже половина акцій Наяра належить Роснєфті. Європейський Союз хоче зменшити доходи Росії від нафти, які йдуть до Індії та Китаю. Після санкцій Наяра має труднощі з оплатою та доставкою. Вони знизили ставки на обробку і використовують танкери з тіньового флоту. Компанія звернулася до уряду Індії за допомогою з банками та суднами. Незважаючи на ці проблеми, імпорт Наяра підвищив постачання російської нафти до Індії. Минулого місяця це зростання склало вісімдесят вісім тисяч барелів на день. Загалом це один мільйон шістсот дев'яносто тисяч барелів на день.